Матір з дочкою проживали у селі Привільне, це Дубенський район. Старенькій 82 роки. Того дня вона була вдома сама, стрибнула у колодязь і загинула.
Донька загиблої прийшла додому з роботи і виявила, що матері ніде немає. Жінка відразу почала шукати матір. Через деякий час вона виявила тіло Антоніни у колодязі. Встановлено, що померла перебувала на обліку у лікаря-психіатра. При поверхневому огляді ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло доставлено в морг Дубенської центральної міської лікарні.
Рідні кажуть, бабуся боялась смерті, можливо, через це розпрощалась із життям.
Як пояснюють рідні, жінка виявляла страх смерті, тобто в неї були такі порушення у поведінці, у психіці, вона у зв'язку з віком боялась померти.
А от чому повісився 32-річний житель села Козин, це Радивилівський район, загадка для усіх. Чоловік проживав з дружиною та двома малолітніми дітьми. Сім'я благополучна. Того дня повернувся з роботи, повечеряв, після чого пішов у хлів, де й повісився на мотузці.
Рідні померлого зазначають, що ніяких передумов до самогубства не було. Передсмертної записки чоловік не залишив. При поверхневому огляді тіла ознак насильницької смерті не виявлено. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події.